п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТВі. Віталій Півовар. Добрий день. Бійці Нацгвардії знищили два загони терористів на Луганщині. Їх обстріляли з артилерійських установок у Краснодонському районі. Зокрема, вбили командирів бойовиків, кримінальних авторитетів Аслана і Башкова. Про це повідомляє громадянська ініціатива «Права справа». В ці хвилини українські військові ведуть бої за державний кордон на Луганщині. Під Зеленопіллям сили АТО стримують ворожу техніку з Росії. Про це розповів речник ер ен бе о Андрій Лисенко. Саме через цю прикордонну територію бойовики намагаються перевести техніку та озброєння. За даними ер ен бе о, за останню добу військові ліквідували до тисячі терористів. Крім того, знищили і значну частину їхнього озброєння. Є втрати і серед українських військових. П'ятеро загинули, майже тридцятеро травмовані. Протягом доби терористи атакували сімнадцять блокпостів сил АТО.
Підрозділи Збройних сил України та Державної прикордонної служби зазнали артилерійського обстрілу з боку кордону з Російською Федерацією по населених пунктах Зеленопілля. Загалом протягом доби терористи скоїли сімнадцять обстрілів блокпостів.
Всю ніч і ранок терористи хаотично обстрілювали житлові масиви Луганська і передмістя Донецька. У Мар'їнці, це поруч із Донецьком, у хід пішла важка артилерія. Є загиблі серед мирних мешканців. Люди почали масово тікати у бік Маріуполя. Сьогодні ж бойовики викрали мера міста Попасна Луганської області. Той намагався евакуювати населення. Крім того, терористи обстрілюють шахти і захопили будівлю обласної ДАІ. Про інші події на Сході далі у короткому огляді.
Кільце сил АТО звужується на сході України. Від бойовиків нині повністю звільнені міста на півночі Донецької області. Терористів вигнали із Сіверська та Костянтинівки. Українським військовим нині підконтрольні колишні місця дислокації великих груп бойовиків – Слов'янськ, Артемівськ, Краматорськ та Дружківка. Там наразі триває відбудова інфраструктури міст, відновлюють електро- і водопостачання. Минулої доби українська авіація нанесла п'ять ударів по опорних пунктах бойовиків. Знищено не менше тисячі терористів, повідомив речник АТО Владислав Селезньов. Точні дані розвідки дозволили провести операцію без загрози для мирного населення. В районі населеного пункту Гольмівський знищено базовий табір бойовиків в районі міста Перевальськ, опорний пункт з двома танками і десятьма броньованими машинами. Біля Дзержинська розгромлено потужну базу бойовиків. Загалом протягом доби українські військові здійснили шістнадцять бойових вильотів.
Уночі терористи знову атакували позиції сил АТО. П'ятеро військовослужбовців загинули і двадцять три отримали поранення. З мінометів бойовики обстріляли урядові сили коло Рубіжного та Металісту. Низку атак терористи здійснили з граду. Із установки залпового вогню обстріляли військових коло селищ Дякове та Зеленопілля. Наші сили відкрили вогонь у відповідь. За командою міністра оборони в повітря підняті винищувачі, повідомили у Держприкордонслужбі. Нагадаємо, саме під Зеленопіллям напередодні з граду терористи розстріляли табір двадцять четвертої моторизованої бригади. Десятки військових загинули і майже сто отримали поранення.
В четвертій тридцять був нанесений е, вогневий удар по одному з блокпостів в районі Зеленопілля, де знаходились наші військові. Е, це сталося миттєво. Загалом за вчорашню добу і беручи до уваги Зеленопілля, загинуло двадцять три військовослужбовців та прикордонників, та дев'яносто три військовослужбовці та прикордонники отримали поранення.
За минулу добу у Луганську загинули три мирні жителі, що отримали вогнепальні поранення і травми внаслідок обстрілів і бомбардувань міста бойовиками. Швидка допомога здійснила двадцять вісім виїздів за викликами, повідомляє Луганська міськрада. На вулиці Краснодонській в результаті обстрілів сталося загоряння споруди в обласному онкологічному диспансері. Один зі снарядів влучив у міський автовокзал, щонайменше одна людина загинула. Будівля майже зруйнована.
Когда вчера было около тридцати выстрелов с града сюда по мирному населению, понимаете? Это уже переходит все, как бы сказать, все ступени.
Здесь всегда куча людей, таксисты стоят, люди на остановке стоят. Что? Гибнут за что?
А жителі Донецька масово залишають місто через активні бої у Мар'їнці, що на околиці. Колона машин у два ряди утворилася на трасі, що веде в бік Маріуполя. Анастасія Бобкова, ТВі.
Триденна жалоба у Миколаївській області за загиблими напередодні військовими на Луганщині. Нагадаю, там загинули двадцять троє і майже сто українців були поранені. Найбільше жертв було під Зеленопіллям. У Миколаєві у дні жалоби скасували усі культурно-розважальні заходи. Прапори із жалобними стрічками вивісили на будівлях Львова. Серед загиблих у бою військових було багато жителів саме із Львівщини. У місті скасували концерти і низку заходів фестивалю «Ніч у Львові». Напередодні ввечері у місті влаштували мовчазне віче та молилися за душі наших захисників. Зброя терористів стала музейними експонатами у Києві. На бойові трофеї зі Слов'янська можна подивитися на подвір'ї музею Великої Вітчизняної війни. На огляд виставили протипіхотні міни, самохідну артилерійську зброю, установки «Град» та Пе Зе Ер Ка «Ігла». Саме цю смертельну зброю використовують проти українських військових на Сході. Частину техніки виробляють у Росії і є вона на озброєнні лише у російської армії. Трофеї з поля бою бачила Ксенія Веркалець.
Ці смертоносні машини терористи нині застосовують проти українських патріотів на буремному сході країни. Наших армійців і прикордонників вбивці винищували з установки «Град», подібної до знаменитих часів Другої світової «Катюш». На установці вогняні опіки від канонади. Тут же Пе Зе Ер Ка «Ігла». З таких переносних комплексів бойовики завдають ударів по українських літаках і гвинтокрилах. На виставці багато відвідувачів, люди шоковані. Зазвичай тут, у підніжжя батьківщини матері, святкують День перемоги. Сьогодні ж бачать свідчення нинішньої неоголошеної війни.
Позначена двома рисочками червоними зброя, яка використовується і виробляється лише в Росії. Це каже про те, що ми маємо дуже, дуже потужну армію, яка воює проти нас. Це реальна, це війна.
Є тут і пристрої радіозв'язку, за допомогою яких бойовики ведуть перемовини, і обладнання для підривних робіт.
Використовується для підривних робіт. Це провідник для детонаторів, щоб відвести, і з допомогою електрики устроюється зрив, ну, підрив, підривається. Тротил чи ще якісь взривні устройства. Виготовлені Росія, Ростов-на-Дону.
Ця самохідна артилерійська зброя «Нона», наче щойно з полігону. На гусіні застигла земля, на металі залишки від сепаратистської наліпки. Поки українські бійці воюють на передовій, малий Олег приміряє на себе роль захисника батьківщини. Його дід каже, виховує з онука патріота України.
Ми на цій виставці проявляємо свою солідарність з усім українським народом і взагалі з людьми, які розуміють, що мир повинен панувати в нашому домі, ні війні, і тим більше ні війні з найманцями із чужої держави.
Частина важкої техніки російського виробництва і перебуває на озброєнні виключно армії ворожого сусіда. Та є на виставці і раритетні експонати радянських часів, які терористи теж використовують у боях. Ксенія Варкалець, Олександр Бугай, ТВі.
Майже сорок тисяч людей змушені покинути домівки через напади бойовиків на Сході. Половина з них – це діти, жінки, інваліди та пенсіонери. Про це повідомили у службі з надзвичайних ситуацій. Утім, чиновники уточнюють, біженців може бути значно більше, оскільки чимало людей тікають із зони обстрілів самотужки і не реєструються на нових місцях. Селяться біженці по всій Україні від Ужгорода до Маріуполя. Та найбільше переселенців прийняла Харківська область та Київ. Для постраждалих створюють координаційні центри та забезпечують усім необхідним. Принаймні у цьому запевняють чиновники. Усю необхідну інформацію біженці можуть отримати за єдиним номером сто один. Чужих біженців не буває. Власним досвідом допомоги переселенцям ділиться азербайджанська діаспора. Чверть століття тому спалахнула війна у Нагірному Карабасі. Наслідок бойових дій – це майже мільйонний потік біженців. Та завдяки згуртованості та взаємопідтримці азербайджанців на призволяще не лишали нікого.
Нині азербайджанці, які живуть в Україні, намагаються допомогти біженцям із Донбасу і Криму. Разом з ними у гості до переселенців поїхав Олексій Савіцький.
Цілий мікроавтобус з продуктами для потреб біженців з Криму організували українські азербайджанці. Зібрали крупи, макарони, м'ясо, олію, овочі та фрукти. Словом, усе, що може знадобитися для харчування більше сотні переселенців. На цьому спинятися не збираються. Допомогу обіцяють надавати регулярно і закликають інших громадян України усіх національностей опікуватися біженцями. Згадують, саме так гуртом свого часу вдалося допомогти переселенцям з Нагірного Карабаху.
Мы, азербайджанцы, все это очень давно пережили. Мы знаем, что такое беженцы. Не падайте духом. Дай Бог, скоро вы вернетесь в свои дома. Дай Бог, вы скоро вернетесь к своей прежней жизни. И мы должны быть вместе, должны всегда сплачиваться и помогать друг другу.
Сьогодні кожен громадянин України, незалежно від національності, хто він азербайджанець, чи українець, чи грузин, має стати українцями і боронити нашу державну незалежність, територіальну цілісність і допомагати всім, хто е, потребує цієї допомоги.
Переселенці розчулені допомогою, але висловити свою подяку на камеру зголошуються не всі. Пояснюють, у багатьох на півострові залишилися родичі, і ті можуть зазнати переслідувань з боку окупаційної влади і проросійських сусідів. Ті ж, хто твердо вирішив за нинішніх умов не повертатися до Криму, будують плани з облаштування на материковій частині України. Кажуть, на півострові в них не лишилося шансів ані на навчання, ані на роботу, хоча за батьківщиною сумують.
У меня ребенок, муж и я. Переехали сюда. Тем более муж остался без работы, потому что м, предприятие закрылось. Надеюсь, если Крым, конечно, вернется, будет, будем рады тому, чтобы восстановить все, что было. А пока, ну, закончить обучение здесь.
Облаштуватися на нових місцях кримчанам активно допомагають волонтери. Розповідають, висококваліфіковані фахівці роботу знаходять самотужки. Решті це зробити важко. Найчастіше влаштовуються різноробами на будівництві.
По статистике это около ста э, людей трудоустроенных. У нас сейчас в базе около шестисот э, кандидатов. А переселенцы это и Восток, и Крым. В принципе, так же сложно, как любому человеку найти работу, потому что, ну, как бы, учитывая прям экономически немножко сложную ситуацию в стране.
Петро в прямому сенсі залишив на півострові свою професію. Перевезти звідти пасіку не зміг. Але повертатися до Криму чоловік не планує. Окупанти, таких як він, називають зрадниками і фашистами. Немає чим займатися у Криму і молодим людям, розповідають переселенці. Адже бізнес там завмер, нових робочих місць на півострові практично не створюють. Тому й доцільніше починати нове життя на материку.
Но у нас хорошие условия, у нас действительно все в порядке. Вот главный вопрос, который для всех, наверное, стоит, это вопрос будущего, вопрос какого-то, ну, жилья. То есть, в смысле, как дальше, где жить. До, до тех пор, пока Крым будет оккупирован, мы туда не возвращаемся. Если он будет, э, вернется в прежнее состояние, Крым будет украинским, ну, тогда мы будем рассматривать этот вопрос.
Туда мне уже желания нету. Почему? Потому что там работы нету, во-первых.
Начнем с того, что фактически там сейчас осталось, осталось все, э, ну, возрастное население, имею в виду пенсионеры. Пенсионеры или российские, которые еще служили, там эти мичманы.
Для кримських пенсіонерів, які найбільше раділи російській окупації, життя теж не буде казковим, прогнозують переселенці. Адже російські пенсії при перерахуванні виявилися не такими й високими. Принаймні у порівнянні з цінами на півострові, які зросли приблизно вдвічі після анексії та переходу на рублі. Олексій Савіцький, Антон Квітень, ТВі.
Кримчани можуть не повертати кредити українським банкам. Про це повідомив самопроголошений очільник Криму Сергій Аксьонов. За його словами, вони нічого не винні фінустановам, яким довелося піти з Криму. Нагадаю, напередодні Центробанк Росії заборонив іще чотирьом українським банкам працювати на півострові. Утім, російські банки відкриватися у Криму теж не поспішають. Тож фінансові послуги там нині у дефіциті. Водночас у Криму продовжують переслідувати незгодних із окупаційним режимом. Уже два місяці там не можуть знайти трьох зниклих проукраїнських активістів. Як заявив глава Меджлісу Рефат Чубаров, Росія чинить цинічніше, аніж навіть колишня радянська влада. Рефату Чубарову та Мустафі Джемілєву заборонили в'їзд на батьківщину. Кримським татарам не дозволили пом'янути жертв сталінських депортацій, а Меджліс узагалі погрожують заборонити за начебто екстремізм. На Майдані знову конфлікт. Цього разу ідейний, без перестрілок та потерпілих. В Українському домі майданівці зірвали збори громадських організацій, які хотіли ухвалити так звану декларацію народного суверенітету України. Активісти Майдану переконують, український народ знову хотіли ошукати. Далі про це Вікторія Тищук.
Майданівці зірвали асамблею громадських діячів України, представники якої зібралися сьогодні в Українському домі. Щойно захід розпочався, активіст Майдану Микола Бондар зі сцени звинуватив громадські організації у намаганні отримати урядові посади та розділити Україну. Спалахнула суперечка, конфлікт почав набирати оберти. Тоді на сцену вийшов директор Українського дому та попросив припинити збори. Невдовзі у залі вимкнули світло, а учасників зборів почали виводити із приміщення.
Пробували нібито від імені народу України створювати якусь ініціативну групу, яка б мала би створювати ще якусь одну структуру в черговий раз для того, щоб поділити Україну. Знайомі люди, є люди, на яких виписані е, в прокуратурі є документи на арешт.
Будь-які звинувачення у брехні та пристосуванстві учасники громадських організацій відкидають. Кажуть, сьогодні планували прийняти так звану Декларацію народного суверенітету України, яка б, за їх словами, мала повернути повновладдя народу. Щоправда, точної кількості українців, які цю ініціативу підтримують, назвати не змогли.
Мало відбутися ініціативне зібрання, яке не має, звичайно, якихось критеріальних вимог, і три особи можуть стати ініціаторами.
Для того, аби започаткувати процес відновлення повновладдя народу. Виступила низка людей, в тому числі, на жаль, які представляють Майдан, бо Майдан вийшов за те, аби мати повновладдя народу. А тут виступили проти цього повновладдя з приводом, що деякі персони скомпрометовані в очах суспільства. Та це може бути.
Громадські активісти обурені зривом асамблеї і закидають майданівцям порушення права на свободу зборів. А директор Українського дому пояснює, може зрозуміти обидві сторони конфлікту. Але питання побудови країни не вирішуються шляхом взаємних образ, тому він вирішив зупинити збори.
Тобто є одна група людей, яка вважає так і так. Я десь їх підтримую однозначно. Є друга група людей, і вони в чомусь праві, тому що десь воюють їхні хлопці на кордоні, десь гинуть, і в них інші почуття. Але чи так, чи так, кожна думка має право на життя, однозначно. Але ви, в принципі, бачили реакцію тих, хто засідали. В принципі, на таких емоціях і такими, в принципі, образами побудувати Україну, я думаю, що також важко.
Майданівці закликають усіх людей, кого, на їхню думку, ошукали на асамблеї, прийти на завтрашнє віче, де й будуть підніматися питання повернення усієї повноти влади народу. Вікторія Тищук, Роман Климчук, Т В I.
Росія наполягає на тому, що угода про асоціацію між Україною та Є С несе для неї великі ризики. Про це йшлося під час зустрічі дипломатів у Брюсселі. Україну на цих переговорах представляв чільник Ем Зе Ес Павло Клімкін. У підсумку зустрічі Україна, Є С та Росія домовилися проводити постійні тристоронні консультації. Триватимуть вони до дванадцятого вересня. У найближчий тиждень Кремль підготує список потенційних ризиків для своєї економіки. Утім, український міністр переконує, це аж ніяк не загальмує ратифікації угоди Києвом.
Несет преимущество всем.
Ми домовились про структурування подальших перемовин.
Мы договорились о структурировании дальнейших переговоров.
Ми не говоримо про проблеми, які виникають під час імплементації угоди.
Мы не говорим о проблемах, которые возникают при имплементации соглашения.
Ми говоримо про потенційні ризики.
Мы говорим о потенциальных рисках.
План допомоги з боку НАТО у посиленні обороноздатності України узгодили напередодні у Брюсселі глава Ем Зе Ес України Павло Клімкін та генсек Альянсу Андерс Фог Расмуссен. Вони домовилися, що Україна буде поглиблювати відносини з НАТО в рамках програми особливого партнерства. Водночас Клімкін заявив, що питання вступу нашої держави до Альянсу поки що навіть не обговорюється, допоки у суспільстві немає консенсусу щодо членства у цій оборонній організації. Пріоритетом зовнішньої політики України лишається європейська інтеграція. З самого ранку вибухи лунають на Близькому Сході. Бойовики Хамасу випускають ракети по ізраїльських містах. Натомість військові Цахалу обстрілюють позиції радикалів у секторі Гази. Лише сьогодні жертвами ракетного обстрілу стали шістнадцятеро палестинців, а загалом за п'ять днів у результаті атак ізраїльської армії загинули більше ста палестинців, серед яких чимало жінок і дітей.
Тим часом до кордону із сектором Гази стягнули додаткові війська. Ізраїль готується до наземної операції.
Israel is determined to see this through.
Ізраїль збирається довести справу до кінця.
Our goal is to protect our people.
Наша мета – захистити людей, які мешкають в нашій країні.
Our goal is to end the rocket fire from Gaza on our civilians.
Наша мета – зупинити ракетний обстріл сектора Гази по цивільних громадянах.
Hamas must understand that it cannot continue to shoot rockets at Israel with impunity.
Хамас має зрозуміти, що не можна продовжувати випускати ракети по Ізраїлю. Бойовиків треба покарати.
עד כה פגענו בלמעלה מאלף מטרות, מטרות של החמאס והג'יהאד האסלאמי וארגוני טרור אחרים, ועוד היד נטויה.
Ми завдали удару по більш ніж тисячі об'єктах Хамас, Ісламського джихаду та інших угруповань. Попереду нові удари.
Ну і поки що в мене все. Далі ще новини спорту. Дякую, що дивитесь.
На телеканалі ТВі новини спорту в студії Ірина Полотай. Вітаю. За лічені дні у місті Южне Одеської області національна збірна України з баскетболу розпочне підготовку до чемпіонату світу. Нагадаю, що до розширеного списку гравців, які зберуться в тренувальному таборі, потрапили тридцять прізвищ, з яких і буде сформована остаточна заявка. Головний тренер українців, американець Майк Фрателло, напередодні прилетів до України та поділився деякими подробицями, як буде проходити збір.
На мою думку, план підготовки дуже хороший. У нас є гарні суперники, а це важливо, коли ти граєш проти сильних суперників, тому що матчі виходять сильні. Мені подобається, як складено графік, тренувальні збори чергуються з іграми, тож такий розклад є дуже ефективним.
Найближчі плани у вітчизняних баскетболістів такі. шістнадцятого липня стартує збір, а двадцять шостого — двадцять сьомого липня підопічні Фрателло відправляться у Словенію на турнір збірних, де суперниками будуть господарі Канада та Грузія. Після цього збірна заїде на кілька днів у Київ, а далі вирушить на збір у Каунас, де зіграє восьмого і дев'ятого серпня з командами Австралії та Литви. В середині серпня команда Фрателло перебереться до Франції, а вже звідти до Іспанії, де тридцятого серпня стартує дебютний для збірної України чемпіонат світу. Сьогодні на чемпіонаті світу з футболу відбудеться поєдинок за третє місце. Невдахи півфіналів Бразилія та Нідерланди спробують підсолодити собі завершення мундіалю, перемігши у поєдинку за бронзу. Хоча, здається, ні одній, ні іншій команді не хочеться його грати. Бразильцям знову треба подолати себе психологічно і вийти на стадіон із власними вболівальниками, перед якими вони були розгромлені в одній другій один сім. Яким складом гратиме команда, це насправді велика загадка. Луїс Феліпе Сколарі, напевне, зробить ряд замін. З іншого боку, Бразилії хоч для власного престижу варто було б виграти цей матч, а в такому випадку треба розраховувати на основні сили.
У Луї Ван Гала теж є достатньо гравців, які зіграли мінімальну кількість хвилин на мундіалі. Ворм взагалі не виходив на поле. Молода пара Велтман та Коголо може з'явитися замість досвідчених захисників Лаара і Деврея. Однак, що в голові у голландського фахівця, теж не зрозуміло.
Є тільки одна нагорода, яку хочуть виграти учасники чемпіонату світу. Найгірше, що може трапитися для нас на цьому турнірі – друга поразка поспіль.
Conversa, conversarão e daí vamos ver o que vai acontecer e o que é que eles entendem de, de estar correto ou estar errado dentro do meu trabalho.
У нас дуже важкі дні, нам, як і раніше, дуже важко. Але ми постаралися відновитися психологічно, щоб хоч якось підготуватися до матчу з Нідерландами. Ми працюємо над цим і, думаю, відсотків на сімдесят п'ять нам вдалося виправити ситуацію.
Mas é, é, eu sei que em um ano e meio nós tivemos
І продовжується велика петля. Сьомий етап велобагатоденки Тур де Франс пройшов цікаво і драматично. Цього разу рівнинний етап протяжністю двісті тридцять чотири з половиною кілометри був наповнений відривами та дробленнями пелотону. Було багато падінь і завалів, на щастя, без серйозних травм. Бал за таких умов правили спринтери, котрі почали свої розбірки кілометрів так за п'ять до фінішу в місті Нансі. Найцікавіше у метушні останніх ста метрів зорієнтувався італієць Маттео Трентін з команди «Квікстеп». Його перемогу над лідером спринтерського заліку словаком Петером Саганом розгледіти можна було тільки через фотофініш. Жовту майку лідера, контролюючи гонку, зберіг італієць Вінченцо Нібалі з Астани. Такою була інформація про спорт на цю годину. Більше новин уже в вечірньому випуску. Залишайтеся на ТВі.